Привіт, мої дорогі колекціонери! Сьогодні я хочу вам показати дві класні моделі, моделі кіногероїв з культового фільму «Смокі та Бандит». Це Kenworth V дев'ятсот та Pontiac Firebird. Маленька хвилинка гумору. До цієї підбірки моделей я замовила фігурку, фігурку того самого бандита. Але щоб ви розуміли, хто ж дивиться на масштаб? Звичайно, це була не я. І що ви думаєте, мені приїхало? Будь ласочка, полюбуйтесь, двадцять четвертий масштаб. Тож, комплект у мене буде неповний. Але він все одно гарненький, правда ж? Ось підбірка цікавих фактів про культовий фільм «Смокі та Бандит». Початок був як жарт. Ідея фільму виникла під час вечері. Каскадер Гел Нідем, який став режисером, розповів Барту Рейнольдсу, той що бандит, про ідею контрабанди пива. Рейнольдс відповів: «Це звучить як фільм». І так усе почалось. Автомобіль Pontiac Firebird тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року став іконою завдяки фільму. Продажі цієї моделі різко зросли після релізу. Насправді у зйомках використовували цілих чотири машини, ви уявляєте собі, і всі були сильно пошкоджені. Бюджет фільму склав приблизно чотири і три мільйона доларів, але зібрав у прокаті понад сто двадцять шість мільйонів, ставши другим за касовими зборами фільмом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року після «Зоряних війн». У фільмі головний герой бандит їздить на Pontiac Firebird тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Насправді ж знімали на моделі тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, замаскований під модель тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, шляхом заміни ноч-, носової частини переднього бампера. Kenworth V дев'ятсот тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року – це потужна вантажівка класу Long Nose, популярна серед далекобійників сімдесятих років. Тож, хто не бачив цей культовий фільм, рекомендую до перегляду. До речі, всі машини поліції в цьому фільмі – справжні патрульні авто. Шерифи їздять на Chevrolet Caprice, Pontiac Le Mans, типовий американський поліцейський транспорт сімдесятих років. Багато з них дійсно були колишніми службовими машинами, які викупили для зйомок. Через важкі трюки та погані дороги в Джорджії авто часто ламалися. Часто знімали з перших дублів, бо техніка не витримувала повторень.
Усі трюки, аварії та стрибки у фільмі справжні, без комп'ютерної графіки. Це додає автентичності та драйву, саме тому фільм досі захоплює. Ось, наприклад, у сцені, де бандит стрибнув на Понтіаку через міст, який був зламаний, він був посилений тросами та рамою, але все одно після посадки повністю вийшов із ладу. Каскадер, який це виконав, ледь не постраждав, сцена була знята з першого дубля. Після успіху першої частини вийшли ще дві у вісімдесятих і вісімдесят третіх роках, але вони не повторили популярність першої частини. На мою думку, моделі в масштабі один сорок три з цього культового фільму виглядають досить автентично. Поділіться коментарем, чи вважаєте ви так само або ні. Та не забудьте поставити вподобайку та, звичайно ж, підписатись на мій канал. З вами була я, Олена та MASHINARIUM. Гарного вам перегляду!
Westbound and down, eighteen wheels are rolling. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm westbound, just watch old bandit run. Keep your foot hard on the pedal, son, never mind them brakes. Let it all hang out, 'cause we got a run to make. The boys are thirsty in Atlanta, and there's beer in Texarkana, and we'll bring it back no matter what it takes. Westbound and down, eighteen wheels are rolling. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm westbound, just watch old bandit run. Westbound and down, eighteen wheels are rolling. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm westbound, just watch old bandit run.